Коли мешканка села Волошки, мама загиблого на війні військовослужбовця Тетяна Рудін, жертвувала на храм 80 тисяч гривень, то й гадки не мала, у яку колотнечу виллється її щире бажання. За ці гроші найняли художника і розписали вівтар. Це було б добре, якби журналісти 12 каналу якось не попросили священника просто показати розпис. Батюшка нас до церкви не пустив.
Тобто було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто про
Ну то що ж не то багато що.
Ось це ну то й що, що загинув, боляче вразило Тетяну. Обурена й схвильована, вона тоді поділилася емоціями з нами.
Як так він міг сказати, військова людина, яка загинула, пролила кров, і люди захищають Україну, а він таке сказав. То як то так може бути? Він спить спокійно, а хлопці в окопах гниють. Що то є не людина, його вигнати вообще з села, щоб він навіть не був.
Після цього священник Московського патріархату Віталій Лашта з прихильниками не придумав нічого кращого, як повернути жінці пожертву на храм. Розмову з такою собі делегацією прихильників Московського патріархату донька Тетяни Вікторія записала на відео.
Оці всі новини, журналісти, нам всі дзвонять, і ми обурені. Було сказано, що я йому дала гроші, щоб він перейшов. Получається, що ви маєте нам заплатити, ми перейдемо. Ми не перейдемо не за 80 тисяч, не за 800, не за мільйон.
Ну, як хочете.
І ми зібралися за пару днів, і нам допомогли люди. Ми зібрали гроші і хочемо віддати їх назад.
Жінку обурили не тільки самовпевненість односельчан, які чомусь взяли на себе право вирішувати долю чужої пожертви, а й безцеремонність, з якою вони це зробили, коли добрим десятком людей на чолі з отцем Віталієм без запрошення прийшли в хату до літньої жінки.
Хто заходив на подвір'я? Чого ви заходили? Ви мали право?
Тут табличка є? Є попереджувальна?
Я питаюся, яке ви мали право туди зайти стукати?
Звичайно, маю право.
Ну, а чого ви йдете до одної баби табун? Хай прийде сама.
Та ми ж не йдемо в хату, хочемо, щоб сюди.
Прийди сама до неї. Чого ти не прийшла? Як так, то ходила сама.
Жінка, побачивши біля дому матері цілу юрбу опонентів, викликала поліцію, після чого непрохані гості відразу порозходилися. Та все ж донька вирішила написати заяву правоохоронцям.
Я його буду подавати в суд, того що він не мав права. Він знає, що ми з ним конфліктуємо, і він не мав права заходити на приватну власність. Він зайшов би в хату, але хата була закрита. Він стукав, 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 йому ж ніхто не відкрив.
Грошей від захисників сільського священника родина загиблого, звісно ж, брати не збирається.
Це є пожертва, і нам не потрібні їхні гроші.
Лишається здогадуватися, хто вклав у голови людей абсурдну ідею повертати жінці пожертву, хто викривлено потрактував слова згорьованої матері, яка всього лиш природньо відреагувала на цинічні слова священника про її загиблого сина. Припускаємо, що справжньою причиною сварки є аж ніяк не слова Тетяни, а нещодавнє рішення релігійної громади села перейти з лона УПЦ МП до ПЦУ. З чим ніяк не хочуть змиритися ні священник, ні кілька його прибічників. Тож донька Тетяни сподівається, що хоча б втручання правоохоронців нарешті покладе край цькуванню її матері прихильниками московського патріархату, адже після їхнього останнього візиту до жінки довелося викликати швидку. Анна Кравчук, 12 канал.